Чи правда, що нейромережі та штучний інтелект витісняють програмістів із ринку праці? По всьому світу ширяться чутки про масові звільнення в ай ті. Але чи все так однозначно? Чи справді професія програміста може зникнути? Чи це лише перебільшення, спричинене хайпом навколо штучного інтелекту?
Це перебільшення, воно не будуть спеці... певні спеціалізації, які будуть залишатися навіть протягом довгого періоду. Штучний інтелект їх просто так за один раз не замінить ніяк.
Щоб отримати ґрунтовнішу відповідь, ми вирішили звернутися до науковців і подивитись на ситуацію з їхньої точки зору. Що ж думають експерти про вплив нейромереж на ай ті-ринок?
Ну, ясно, що це перебільшення, спеціальність буде потрібна завжди, тільки ну, це дуже залежить від того, які задачі будуть перед програмістом. Бо програміст – це занадто таке узагальна назва, там багато різних професій зараз об'єднується поняття програміст. Ясна річ, що професія буде і, і надалі, тільки вона буде мати зовсім інші вимоги.
Але чи зможуть нейромережі повноцінно замінити роботу програміста і у яких саме задачах?
Повноцінно вони замінити не можуть зараз. В майбутньому цілком може, в деяких сферах, але зараз повноцінно ні. В певних областях, з певними задачами вони частково можуть допомогти, можуть замінити. Наприклад, останнім часом чую, що дуже багато розробників відгукуються саме позитивно при, про штучний інтелект при написанні тестів. То, що найбільше розробники не любили, штучний інтелект робить це так, ну, чуть на, не на п'ять з плюсом.
В ай ті-сфері існує кілька рівнів спеціалістів – джуніори – початківці, мідли – середній рівень та сеньори – досвідчені фахівці. Зараз через розвиток штучного інтелекту все частіше говорять про те, що потреба в початківцях зменшується. Але що насправді відбувається на ринку? Чи справді штучний інтелект витісняє джунів і як це впливає на мідлів і сеньорів?
Ну, юніори будуть потрібні завжди, тож очевидно. Це процес підготовки кадрів.
Я не бачу якоїсь проблеми для джунів, хіба то, що їм треба однозначно піднімати свій рівень розуміння штучного інтелекту. Як саме з ним працювати, як писати ті самі промпти, але все рівно незнання якоїсь бази навіть для джуна, не знає чому, він не знає, як там база, як він то пояснить штучному інтелекту, що йому треба.
Сьогодні багато студентів в Україні обирають навчання на спеціальностях, пов'язаних з ай ті, від розробки програмного забезпечення до ю екс, ю ай дизайну. Це справді популярні та затребувані напрями. Але чи достатньо університетських знань для того, щоб знайти роботу?
Ні один інститут, ні один університет не дасть повністю тих навиків, які би просто от взяли, прийти Ні один не дасть. Все рівно треба щось самому до того готуватися.
Ми поспілкувалися з науковцем та професором і дізналися, якими навичками повинні випускатись студенти для майбутнього працевлаштування на конкретну посаду.
Ми маємо, скажімо так, портрети кожної посади, що повинна людина знати на тій посаді, і ми в межах нашої освітньої програми маємо оце все навчити, що вони повинні знати на ту посаду джуніора.
Штучний інтелект розвивається дуже швидко, і це вже впливає на багато сфер, включно з освітою. Але чи встигають університети підлаштовуватись під ці зміни і додавати штучний інтелект до навчальних програм?
Дисципліни, які пов'язані з генеративним штучним інтелектом тепер, ну, на кожній освітній програмі, щоб людина знала, що таке, як, як з цим працювати.
Незважаючи на швидкий розвиток штучного інтелекту, він не може повністю замінити людей. Навпаки, кількість вакансій навіть зростає, адже з'являються нові завдання та можливості.